Ну, багато аграріїв, мабуть, звертають увагу, що в другій половині вегетації дуже багато мишію. Все зробили, внесли, чи то страхові внесли гербіциди, чи то, можливо, ґрунтові. Але завжди повно мишію іменно от серпень місяць. І він такий добротний, він же осіміняється, насіння залишає в ґрунт, він же забирає вологу, фосфор, калій, він забирає ресурси. А це, друзі, якраз проблема в тому, ви звернули, що він в міжрядді. Через те, що неякісний був обробіток ґрунту. І оті грудочки малесенькі, чуть більші, де зберігаються сотні, а навіть тисячі, насіння ж дуже дрібне, дивлячись, яка грудка, насіння цього ж самого мишію. І коли проходять опади, грудка розмокає, насіння проростає, і оцей мишійок, він дуже негативно впливає на розвиток чи то кукурузи, чи то соняшника. Тому, щоб не було цих проблем, необхідно перед сівбою проводити якісний обробіток ґрунту, щоб не було грудок, щоб не було в цих грудках насіння. А воно ж постійно, це такий процес, він не закінчиться ніколи. Коли насіння знову формується, знову обсипається, знову попадає в ґрунт, а він може там зберігатися, дивлячись, який це бур'ян, до 20, 30, до 40 і навіть більше років.